В случаї прильоту безпілотних літальних апаратів типу «Шахід» на територію города Харкова ми видвигаємось на свої зарані оговорені позиції і там працюємо по знищенню цих літальних апаратів. У нас в обладнанні є безпосередньо кулемет фірми Браунінга, є обладнання, яке дозволяє спостерігати теплові цілі вночі, спеціалізований приціл і до нього доп. Обладнання. Є також спеціалізовані програми, дозволяючі бачити переміщення воздушних об'єктів в межах нашої області. Я, як командир відділення, усе. І кулеметник, і водій. Ні, у нас можуть стріляти усі.
О!
Сбитый шахед нашей батареи. Вот и винт, вот и остатки от него.
Карбюратор.
В даний момент вони тут ще не літали. Чули, але дуже далеко. Але наші розрахунки з нашої часті буквально вчора-позавчора збили 4 шахеди.
А що тут складного? Цілься і стріляєш, все. Нічого складного немає. Ну, звісно, по повітряним цілям працювати набагато складніше, тому що більша швидкість же ж переміщення. Це все треба знати і розуміти. Ми завжди готові наносити ураження з усього, з чого можна. І якби ось цей автомат теж для цього підходить, якщо, ну, ціль буде там не більше, ніж 500 метрів від мене, то довольно таки вероятно знешкодити. Ніякої броні ж в нього немає. Він легкий же ж, це ж як літачок маленький. Він зовсім не броньований, тому саме його і можна збити і навіть з цього автомата.
Ми приїхали, він улетів в друге місто. Ми переїхали на зустріч, він улетів в друге місто. Тобто ми не стоїмо і не ждемо, коли він приїде до нас. Бувають дні, коли ми, ну, скажімо так, ганяємося за ним. Кожний збитий шахід – це, як мінімум, він не долетить туди, куди його направили наші вороги. Тому так, кожен хоче збити, і у кожного є такий олімпійський інтерес відкрити лік своїм збитим шахідом.